Доброго дня всім. Перше питання, яке я хочу задати слухачам-глядачам: чи знаєте ви, чому до цього часу не арештований і не засуджений суддя Франківського районного суду Ванівський Юрій Михайлович? Ви не знаєте? І я не знаю цього. Чому? Є всі підстави для того, щоб його арештувати і посадити в буцегарню. <clears throat> А тепер по суті. Чи знає обласна прокуратура, чи знає АТ «ТАСКОМБАНК» про неправосудні судові рішення судді Франківського суду Ванівського? З 24 по 28 січня 2022 року Львівське регіональне відділення Національної школи суддів України провело підготовку суддів місцевих судів за програмою, затвердженою ректором цього закладу Миколою Васильовичем Оніщуком. Тривалість підготовки суддів за програмою 40 годин. Згідно пункту 6.1 положення про підготовку та періодичне навчання суддів у Національній школі суддів України на час проходження підготовки, в тому числі в онлайн режимі, без виїзду з місця роботи, судді є слухачами Національної школи суддів України та не здійснюють правосуддя. На мій запит Національна школа суддів України надала мені список суддів місцевих загальних судів, які пройшли підготовку у Львівському регіональному відділенні Національної школи суддів України 24-28 січня 2022 року, серед яких є суддя Франківського районного суду міста Львова Ванівський Юрій Михайлович. Проходження підготовки підтверджується наказом Національної школи суддів України номер 33 від 28.01.2022 року, яким йому виданий сертифікат Національної школи суддів України про проходження підготовки. Шляхом перевірки мною встановлено, що суддя Ванівський впродовж 24-28 січня 2022 року, замість того, щоб проходити навчання згідно програми, систематично чинив судочинство і впродовж вказаних днів ухвалив 25 судових рішень. Викладене свідчить, що суддя Ванівський повністю проігнорував вимоги положення про підготовку та періодичне навчання суддів, порушив обов'язки суддів, встановлені цим положенням, і фактично значну частину часу, відведену на навчання, він пропустив. З другого боку, суддя Ванівський незаконно чинив правосуддя у вказаний період часу, тому що згідно документів суду та Національної школи суддів України він рахувався слухачем школи, що перебував на навчанні, і тому всі його судові рішення є незаконними. Такі дії судді Ванівського свідчать про зловживання своїм службовим становищем та внесенням до офіційних документів відомостей, що не відповідають дійсності. Щоб осягнути обсяг правопорушень, вчинених суддею Ванівським, потрібно оприлюднити та вникнути в суть незаконно ухвалених судових рішень.
Надаю інформацію про судові рішення, ухвалені суддею Іванівським по цивільній справі номер 465/2648/14 за позовом ПАТ «Універсал Банк», правонаступник АТ «Таскомбанк» до Морозова Сергія Віталійовича та Морозової Оксани Михайлівни про стягнення заборгованості. Перше. Ухвала про відновлення провадження від 26.01.2022 року. Друге. Ухвала судового засідання від 28.01.2022 року про розгляд клопотання від 25 січня 2022 року про скасування заходів забезпечення позовом. Тепер уважно слухайте. Згаданою ухвалою в задоволенні клопотання представника Таскомбанк про скасування забезпечення позову, накладеного ухвалою Франківського районного суду міста Львова від 28.07.2015 року у справі, відмовлено. Третє. Ухвала судового засідання в цей же день від 28.01.2022 року про розгляд питання про скасування заходів забезпечення позову у справі ті самі. Уважно слухайте далі. Згаданою ухвалою заходи забезпечення позову, накладені ухвалою Франківського районного суду міста Львова від 28.07.2015 року, скасовано. Там відмовлено в другій ухвалі, а в третій ухвалі скасовано. І четверта ухвала про зупинення провадження від 28.01.2022 року. Три ухвали було ухвалено 28-го і одна ухвала була ухвалена чи постановлена 26-го. Отже, навіть не потрібно великих юридичних знань, щоб оцінити зміст згаданих ухвал, з яких вбачається, що суддя Ванівський в один день під час одного і того самого судового засідання у згаданій справі ухвалив два протилежних по суті судових рішення. Однією ухвалою відмовив задоволенні клопотання про скасування заходів забезпечення, а другою ухвалою, навпаки, скасував заходи забезпечення позову. Нагадаю, що суддя в вказані дні не мав права чинити судочинство, тому що перебував на навчанні у Національній школі суддів України, тому вказані судові рішення є неправосудними, що суперечить по суті одне іншому. А з другого боку, вони постановлені не суддею Іванівським, а слухачем Національної школи суддів України, що суперечить інформації, викладеній у тексті судових рішень. Тому що він в тексті судових рішень вказує, що він суддя. Він не суддя на той час, бо він був слухачем.
Таким чином, з викладеного вбачається, що за суддею Ванівським давно скучили заходи не тільки дисциплінарної відповідальності, а й заходи досудового розслідування у кримінальному провадженні. А що з цього приводу скаже Львівська обласна прокуратура, до якої вчора мною скеровано, до Франківської окружної скеровано мною заяву про вчинене кримінальне правопорушення суддею? А це сьогоднішня розмова є підставою для того, щоб була скерована друга заява. Невже обласна прокуратура буде приховувати очевидний кримінал з боку вказаного судді? Заяву про вчинене кримінальне правопорушення судді Ванівської, копії ухвал у справі номер 465/2648/14 і ця публікація будуть направлені до прокуратури, а сфальшовані ухвали будуть оприлюднені у інтернеті, щоб всі люди бачили, як наші судді фальшують судові рішення від іменем України. На цьому дякую. До побачення.